Викривлені уявлення одного диктатора, гине тисячі людей, це факт. Ну, але з іншої сторони, вони обрали це вільно, самостійно йти воювати проти нас. Ми мусимо захищатися. На жаль, ми б'ємося проти ворога, який вважає, що ми не маємо права на життя і на існування на цій планеті, в цій країні. Так що,
Ну, а ми теж вважаємо, що вони не мають права на існування, в принципі. Вони можуть вважати все, що вони захочуть.
Пане Іване, щодо Донеччини, хочу у вас уточнити, ви вже згадали і Покровський напрямок, і Часовоярівський.
однозначно.
І з приводу цього росіяни замовчують безпосередньо, що відбувається там, на контактній лінії на цих напрямках, але водночас голосно заявляють про те, що вони хочуть дотиснути, дійти таки до Краматорської агломерації, до Костянтинівської агломерації. І ніби навіть запевняють про якісь певні успіхи. Ми ж бачимо по тому, що там відбувається, зокрема зі слів наших військових, що зовсім зворотні є свідчення та інформація. Але водночас ви також згадали і про ту тактику росіян, коли вони намагаються вражати не тільки безпосередньо позиції наших українських захисників там на передовій, на нулі, вони намагаються певні обстріли здійснювати і більш тилових позицій для того, щоб перерізати певне, певні логістичні шляхи і унеможливити постачання нашому війську. З приводу цього є цікава інформація. Мовляв, Мовляв, російські безпілотники вже летять більше ніж на сорок кілометрів від лінії фронту. Вони буцімто долітають до траси Краматорськ-Добропілля, де підбивають нашу техніку. Для ударів здебільшого росіяни використовують модифіковані дрони камікадзе «Молнія», які стійкі до ребів. Наші військові пишуть, що останнім часом у орків багато бракованих молній, і на будь-якому напрямку валяється купа цього барахла, яке не здетонувало. Крім того, уточнюють, що на Сумському напрямку багато і весь Покровськ ними також закиданий. Чи дійсно зараз ворога є певні проблеми із їхніми безпілотниками, не тільки, можливо, молнія через, ймовірно, брак деталей або, ймовірно, при виготовленні використовують якісь не зовсім гарні деталі тощо. Що відбувається з їхнім озброєнням? Чи дійсно воно не таке смертоносне, як буквально було ще донедавна?
Ну, знову ж річ в тому, що дійсно противник полює за логістикою і намагається використати для цього оптоволоконні безпілотники, зокрема. Якщо ми говоримо про блискавку чи про інші безпілотники, які противник ставить у виробництві на конвеєр, маємо розуміти декілька моментів, коли при багатомасштабних промислових або надпромис-, надгігантських способах виробництва озброєння завжди буде брак. Це, на жаль, така проблема для нас і, на щастя, для нас, коли це стосується противника. Звичайно, що ми маємо також говорити про те, що стійкість це не означає гарантія там навіть для ребів, протидії ребам чи іншим засобам протидії. Це перший момент. По-друге, дійсно, у росіян є проблема навіть не стільки з безпілотниками, як з операторами. Все-таки рівень навченості російського населення значно нижчий, ніж наш, і це нам суттєво допомагає. Та, та і сам, сам підхід до мобілізації у них людей, яких вони набирають в армію, в основному люмпен, так, за гроші, за борги, за інші моменти, за те, що вони десь живуть у глубинках. Ну, звичайно, таких людей можна теоретично навчити управляти дронами, але з другої сторони природнього чи інтелектуального хисту у них апріорі не буде. Тому і такі є результати і випадки. З іншої сторони, навіть безпілотник, який впав, і він все одно несе загрозу, тому що він в будь-який момент може здетонувати. На нього можна наїхати, він може викликати каскад детонацій, і в будь-якому випадку саме усвідомлення загрози бути ураженим таким безпілотником, воно змушує військових задіювати додаткові засоби захисту, додаткові засоби протидії противнику, а це все кошти, це все час, це все теж ресурси, і ми це теж маємо говорити. Казати про їхню слабкість, ну тоді ми би їх вибили з нашої території. Казати про їхню силу, ну так вони би тоді нас окупували. Тобто ми можемо говорити, що Росія воює масою, і оця масовість дає їм можливість, власне, отримувати ситуацію на лінії фронту такою, як є. Це для росіян не, не погано, але і не позитивно. Однозначно, тому що для Путіна важливо сам процес війни. Це ми теж маємо усвідомлювати, що він прекрасно усвідомлює, що припинити бойові дії в Україні чи вийти з України – це приректи свій режим не просто на поразку в війні, а на поразку за голови ума росіян в самій Росії. Тому, коли ми говоримо про масове застосування якоїсь зброї противника, і вона не особливо є якісною, це ми бачили і по снарядах, це ми бачимо і по безпілотниках, не кажучи про те, які вони всякі гомункули намагаються і франкенштейни зліпити з автомобілів замість бронетехніки. Але, з другої сторони, це все несе смерть, несе загрозу, і відноситися до цього скептично, ну, точно не можна. Переоцінювати не варто, але недооцінювати це може бути дуже серйозною загрозою.
Красномовніше за ті нібито заклики росіян до того, що ми хочемо встановити мир, все ж говорять їхні дії. І, до слова, Росія планувала здійснити демонстративний навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять чотири «Ярс» в ніч на дев'ятнадцяте травня. Про це напередодні повідомило Головному управлінні розвідки. Так, за даними ГУР, мета запуску – залякування України та тиск на держави-члени Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу, що розцінюється як елемент тактики ядерного шантажу.
Дальність польоту вказаної ракети становить понад десять тисяч кілометрів. Заряд у ракеті буде навчальним, кажуть. Утім, вночі так званого навчання не сталося, дякувати Богу, але безпека все ж зберігається.
Угу. Да, саме для тих, хто вчасно чує сигнал повітряної тривоги і йде в укриття, тому, друзі, чергове нагадування кожному з вас: чуєте сигнал повітряної тривоги, будь ласка, перебувайте у безпеці саме.
Пане Іване, але ж це не сталося сьогодні, і говорити про те, що воно станеться завтра, вже можемо відповідно завтра, по тому, як відповідно пройде ця ніч. Скажіть, будь ласка, а як ми можемо розцінювати дійсну загрозу від цієї міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять чотири Ярс? Чим вона буде, може бути споряджена, та чи дійсно, можливо, у вас є певні припущення, буде вона застосована з боку Російської Федерації чи ні?
Ну, все більше і більше навіть експертів озвучують, що оця ліщина – це якби одна з гілок розвитку цих ярсів. Тобто міжконтинентальні балістичні ракети, вони є в основному, і що закладалося в основу їхнього виробництва, це ядерний боєзаряд. Тоді дійсно ця ракета несе загрозу, тоді дійсно ця ракета є страшенно небезпечною. В іншому випадку це просто велика, великий носій якогось конвенційного заряду, так, який може завдати серйозних проблем. Але, скажімо, якщо враховувати, що їхня вартість тих ракет там від п'ятдесяти до ста мільйонів доларів, ну, на цю суму противник може ефективніше, і це теж, на жаль, факт, але це треба констатувати, противник може ефективніше використати, наприклад, десять калібрів, собівартість якого там теж в межах семи, там, одинадцяти мільйонів, залежно від номенклатури спорядження його і від компоновки. Тобто така одна, крім цього, ракети, які несуть ядерний боєзаряд, вони не відмічаються точністю.
Угу.
Це однозначно. І тому вони можуть летіти з достатньо великим відхиленням, бо для ядерної зброї там радіус ураження якої в декілька кілометрів, ну, звичайно, плюс-мінус там п'ятсот метрів, це поправка, яка не має якогось суттєвого значення. Але для сучасних ракет, для сучасної технологічної війни, для сучасної вибіркової, принаймні так вона би мала бути, бо росіяни не проводять вибіркові удари по нашій території, вона абсолютно непридатна. Як засіб залякування або як засіб масових, спричинення масових смертей, так, це росіяни можуть застосовувати її, але це швидше як з метою залякування і більше проти цивільного населення, за умови, що вона не нестиме ядерний боєзаряд. Але з іншої сторони, вже ядерний боєзаряд, це вже ядерна зброя, це вже абсолютно інший рівень війни, абсолютно інший рівень реакцій.
Угу.
Так, це і набагато більше руйнування і втрати, і загибелі, але дозволити собі почати ядерну війну Путін, який все життя збагачувався, як і його оточення, для того, щоб, по суті, ну це вже точно дорога в один кінець, вони не наважаться. Але от як засіб залякування чи засіб якогось геноцидного удару вони можуть її застосувати. Ну, але в будь-якому випадку повідомлення будуть, і дійсно при найменшій на можливості потрібно завжди йти в укриття.
Угу. Ось в контексті залякування, пане Іване, знаєте, таке враження виникає, що Путін збирається воювати вічно. Принаймні про це його заявляють посіпаки. Бо про це саме, про те, що Росія готова воювати вічно, заявив у Стамбулі під час перемовин між Україною і Росією радник Путіна Мединський. Такі подробиці зустрічі надало видання The Economist. За даними журналістів, глава делегації російської, зокрема, сказав, цитую, «Можливо, хтось із тих, хто сидить за цим столом, втратить більше своїх близьких, бо Росія готова воювати вічно». Кінець цитати. Ну а тим часом член делегації України на переговорах заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця заявив, що залякування росіян на українців не подіяло. Давайте почуємо слова пана Кислиці.
Хто б не був мішенню цієї тактики залякування в нашій делегації, я, можливо, інші, або всі ми, це не спрацювало. Насправді це мало абсолютно протилежний ефект. Це лише зміцнює нашу рішучість зупинити зло, яке вихваляється тим, що вбиває і рішуче налаштоване продовжувати вбивати наших громадян. Сергій Кислиця, заступник міністра закордонних справ України.
Тож, пане Іване, тут ось ще видання Bloomberg написало про те, що Путін впевнений, що до кінця року Росія зможе повністю захопити чотири області України. Тобто і припускають, що навряд чи Путін взагалі готовий йти на якісь поступки, в тому числі навіть там Трампу. Однак, в той же час оцінка Путіним подій на полі бою, вона абсолютно не така, як оцінка західних аналітиків. Відповідно, як ви вважаєте, якщо раптом все ж таки Путін, його оточення, вони зрозуміють, що у них їхні плани не вдаються загалом ніяк реалізувати тут в Україні, чи не існує в такому випадку вірогідність того, що ось цей Ярс, умовно, там, яких, до речі, сто вісімдесят штук станом на двадцять четвертий рік було в Росії, що ось цей Ярс, що цей пуск, можливо, чи, чи подібної ракети, він вже буде не навчальним, а абсолютно свідомим для того, щоб якби добити і якимось чином